Всім привіт, з вами Зером, і сьогодні походимо іспитаємо на, на Бібі. Так, я не знаю, по фану візьму Едгара. Погнали в катку. Так, катка у нас запустилася. Знову інтернет щось не так з ним. Так, ждемо, ждемо. І мені геть, що я за Едгара граю, знаєте. Ага, в нього. Я не можу добити нього просто.
あー、暑いから パス。
Ми поки що контримо.
大会を見に行くからさ。
Ну, більш-менш. Так, ми не маємо давати нам цю позицію. Не знаю, на що я взяв. Ну да, я здох там. Не знаю. В принципі, один кристалік я потеряв. Нічого страшного. Ну, це всього лиш один. Дімайн быстро стріляє. Ну, ми все. Все, що це виграна катка. Я не буду брати лучше ті геми. Бо я знаю, що я не всру, по суті, да? Ну, так трошки говно. Будь ласка, давайте ми це виграємо. Я вже скільки раз перезаписую відео.
あー、暑いからパス。
Да.
大会を見 に行くからさ。
Ми це виграли. Ура! Нарешті я пройшов це. Ой, пройшов перший етап. Ще я покажу, скільки раз я програв. Ой, на що я це скрінив? Я скрінив. Оцю іконку мав скрінити. Зараз вам покажу, скільки я раз проіграв. Так, победа. Про поражение, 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 победа, поражение, победа, поражение, победа. Все. Скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім раз мені треба було зіграти, щоб виграти. Я в шокі. Все. Зустрінемось на останній катці отут. Ну, там, де іконка, зустрінемось. Ну так, все, йдемо далі. Нам остається остання катка до нокаута. І потім я не знаю, що ми получимо, конечно, за Бібі, но нічого. Погнали в катку.
Оце мені легше дається. Я не знаю чого. Ну я на захваті кристалів вообще бомбив, я не знаю. На захваті кристалів мені дуже важко було прям і грати. А тут якось полегше мені вигравати. Чи то я на Едгарі, не знаю, коротше. Блін, ой ё-моё. Ну, ми дев'яносто відсотків вже захватили. Даже якщо ми катку програємо, то нічого страшного, ну, бо може відео просто вийти сильно маленьким. Ну, трошки ульта в попу. Ну нічого. Ну так, все, я всіх виніс. В принципі, в неї гіпер, це дуже погано прям. Якщо на гіпер. Ну все, гіпер в неї в жопу просто. Гіпер. А блін, а якщо б я не помер, було б лучше. Но ми тащимо все одно цю катку. Ну, гіпер в неї в попу. Тап-тапер. Він зараз мене винесе, мабуть. Ну, я вбив, але мене, мабуть, вб'ють. А хоча, да, мене били, ну то понятно, бо я low H P був, ну нічого страшного. Так. Ой, блін, а це дуже погано. Так, ти. Боже. Це взагалі прям погано. Ну ми поки що само. Ой-ой-ой, божечки, кошечки. Едгар мінус них теж. В принципі, це виграшна катка, все, да. О, да. О, боже, неужели? Зараз я вам покажу просто, як мені легко йшли катки. Я ще й звёздный игрок тут. Ні, взагалі чітко, мені нравится. Так, скрінимо це. Зараз я покажу, як тут катки йшли просто. Победа, победа, поражение, по победа, поражение. Перше у нас поражение, победа, поражение, победа, победа. Ні, ви бачите, як тут я граю? Да. А дивіться просто, що це таке. Ні, ну що це таке? Я не розумію. Смысла, типа. Так, зустрінемось на останній катці. Карта у нас така.
А, і забув сказати, у нас. Ой, що я хотів сказати? Я граю з рандомами, якщо що. Так, ми дійшли до останнього. Ну, до останньої катки. Відкриваємо два стардропчика зараз. Ну, тут і, ну, і за іспитання. Так. Ну, сверхредкий, як завжди, в принципі, мені за стардропи взагалі нічого не випало. Інтересно, саме головне, що е, чи що мені дадуть, короче. Зараз я зіграю і покажу вам, як я зіграв нокаут. Ну, ігри в нокауті. Ну, бо, як ви бачили, як я. Ну, я вже показував, да? Так, ну все, в принципі, йдемо в катку. Да, я йду знов за Едгара, не знаю. По приколу буду за Едгара грати. Ну, бо я не знаю, що робити просто. Це люто, капець. Я вже кажу. Мені осталось, кстати, тисяча, а мене буде п'ятдесят тисяч. Ну, як вже ви вже бачили, що я думаю. Френк вже гаджет подробив. Намахали нього на гаджета. І мене зараз намахають. А мене щас б'ють вообще. Ну, мі... Блін, а мене теж вбили, капець. Вообще не класно. Це перший раунд проіграшний. Ну, якщо він закамбечить, це буде люто просто. Лютий камбек. Ні, нереально, тут нереально, да. Перший раунд проігран. Ну нічого. О! Називається ульта. Ну що це таке? Ви це бачили? Він не закам... Ні, це проіграшний. Проіграшна катка в нас. Ну нічого.
I could do this if I wanted to.
Стається на все і досі остання катка. Захват кристалів я найбільше забомбив там. Ну так, ми програли першу катку. Йдемо в ще одну, виходить. Ну, десь відео буде, мабуть, на десять чи більше минут. Я не знаю скільки. Побачимо. Проти нас Едгар. Ой, не знаю, не знаю.
Back on the grind.
Leave me alone.
Ага, в Едгара теж на ульту. Хорош. Так, надо Едгара таки вбити. Хорошо. Перший раунд затащили. От інтересно, що мені дадуть на ті.
I'm lagging.
Та ай, не затапав нього. Блін, погано. Так. Ну, по суті, там мінус вольт, да. І остається Едгара. Якщо ми, якщо Едгара заберуть, ми виграємо катку. Да, Едгара забрали, все. Ми пройшли іспитання. Тепер дивимось, що мені дали на іспитання. Я ноль кілів зробив.
I low-key want to win this game.
Дякую за поздравлення.
Boring.
п'ятсот монет. п'ятсот монет. І на що я проходив це іспитання за п'ятсот монет? Лучше б кредити дали вже якісь. Все, суд треба подавати. Всім пока.